Новий набір дві тисячі двадцять четвертого року від TOPTUL. Цей набір реально відрізняється від усіх наборів, тому що в собі має такі позиції, які інші не мають. Це ключі з тріскачкою двохсторонні, подовжені біти Torx, Hex і Spline, ударні головки сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять один, а також свічна головка дванадцятигранна на чотирнадцять. Ну а далі класика. Ключі від восьмого до дев'ятнадцятого, кардани одна четверта, три восьмих, одна друга, вороток, головки довгі та короткі на одну четверту, три восьмих та одну другу, вороток, перехідники, подовжувачі, свічні головки шістнадцять та двадцять один, торкси, біти впресовані в головку під три восьмих, одну другу та одну четверту, біти, Г-подібні шестигранники, ну і, звичайно, три тріскачки. Ну і все це розміщено в дуже міцному пластиковому кейсі з чотирма замками.